Вітаю! Сьогодні мова піде про метапневмовірус. В кінці минулого року в мас-медіа з'явилось дуже багато інформації про те, що ми чекаємо епідемію або пандемію нового вірусу. Хочу дещо розвіяти міфи. Вірус відомий з 2001 року. Наш організм з ним вже знайомий. Як він проявляється? Як звичайна простуда. Температура, кашель, нежить. Є певна категорія людей, які відносяться до групи ризику. В першу чергу це новонароджені, діти до 5 років та люди похилого віку старше 65 років. Зазвичай вірус протікає легко. Він не потребує госпіталізації, він не потребує інтенсивної терапії. Людина має перебувати вдома, отримувати симптоматичну терапію, приймати багато рідини. Як запобігти захворюванню? Уникайте контакту з хворими людьми, уникайте відвідування громадських місць, частіше мийте руки, дотримуйтесь етикету кашлю. При перших симптомах захворювання ми маємо залишитися вдома. Якщо хвороба триває більше 3 днів, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря за практичною порадою. Не займайтесь самолікуванням, бережіть себе.